Лютого в Україні присвячено Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні, які загинули під час розстрілів Євромайдану у дві тисячі чотирнадцятому році.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі.
Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам, що ви стояли, міцно стояли, бо не знали вороття. Спасибі всім, хто був тут на Майдані і руки свої досі не заложив.
Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю.
Я крикнуть слава Україні! Навіки слава, я завжди скажу.
Ви змусили здригнути світ, змінили долю рідної країни.
Небесна сотня, правди цвіт, героям слава, слава Україні!